Всіх вітаю! Сьогодні хочу половити на мікрушку біля дому. У мене в руках фінка до 5 грам, екселер двушка і тоненький шнурочок. Зараз будемо спускатися, ловити в корчиках, ловити під деревами. Що з цього вийде, дивіться. Приємного перегляду. Опа. Перший окунець в лютих-лютих корчах. Дивіться, яке місце. Ну, перша рибка є на сьогодні. Я знав, що він тут є. Він тут, по суті, і взимку стоїть, і влітку стоїть. Так що ось, перша наша рибка взяла на Magic Stick флагманський 1,6 дюйма і 1,5 грама чебурашка. Цікаве місце. Чомусь тут рибка постійно тусить. Тут їй подобається. Ну, скоріше за всього, тому що тут жорсткий завал. І тут є, он навіть хтось вискочив, тут є біла рибка. Тобто є червона пірка, є маленькі бички, і за цього окунь тут постійно тусить. Тут реально його стоянка, ох ти, була клювака. Тут його стоянка круглий рік. Я і весною його тут ловив, але небагато. Весною чомусь ця водойма зовсім не працює. Чому, не знаю. Ну, а зараз от похолоднішало, але водичка ще зелена, така типу літня, неприємна. Тому зараз поки що просто розвідка, як рибка реагує на даному озері. Так, трошки треба змінити приманку, тому що на неї щось на цього Magic Stick перестало клювати. Поставимо Hitomi в оливці. Це Watermelon. Спробуємо половити саме на нього. Ось такий монтажик. Невеличкий, делікатний. Будемо ловити на нього. Не знаю, якщо чесно, як приманку видно в такій мутній воді, але, як правило, темні кольори працюють в такій темній воді. Ну, дивіться, яка ничка. Ничка класна. Я тут, до речі, на початку літа гарного карася зняв. Такого грам під 400. Десь навіть у мене в шортс був, що я тут його тягав.
Ну, зараз подивимося. Ну, до речі, під цією вербою взимку я камерою світив, окуня взагалі не було. Хоча місце дуже схоже з тим, де я його зловив. Також багато гілок, багато білої рибки. Ну, риба сама обирає місце, де стояти. Сама обирає, де їй подобається, де ні. Дам вам одну пораду. Якщо ви ловите в такій мутній воді, необхідно обкидувати дуже-дуже кучно місце. Тобто не так, як там восени або взимку, ну, коли криги нема, коли водичка чиста, можна обкидувати, по суті, там прийшли на точку, там разів 5 отак кинули віялом і все. Якщо ви хочете нормально обловити місце влітку, треба кидати так кожен метр. Обкидувати, тому що риба, ну, просто фізично може не побачити приманку і все. Тобто ви, ну, між рядами, скажімо так, <laughs> обкидаєте, вона, можливо, і відчує там боковою лінією своєю якісь коливання і підійде. Але приманка, ну, вже піде далі. Тобто риба просто може не встигнути клюнути, навіть якщо вона буде активна. Тому от необхідно ловити саме так. Да, це займає більше часу, більше сил, але це доволі результативно, особливо коли ви знаєте, що на точці повинна бути риба. Ух ти, яка клювака класна була. На волочінні взяв. Прийшов я зараз на іншу вже точку. Тут нема корчів, тут навпаки, типу, чиста ділянка і доволі мілка. Там далеко йде коса, і тут, типу, як такий свальчик і просто як плато. В принципі, окунь тут був завжди, але розмір постійно різний. Колись стоїть тут малесенький спальчик, а інколи попадаються і такі грамів по 300 окуні гарні. Тому це місце зараз обловимо. Поставив зараз Tonbo 1,4 дюйми. Це така личинка стрекози. Подивимося, як вона буде працювати. Окунь зараз пасивний, це очевидно. Будемо робити пасивні проводки.
Опа! Є! Нарешті. Така легесенька-легесенька клювака. Що це за риба? Що це за риба? А, це судак. Ну, судака я тут не очікував побачити. Судака реально не очікував на цьому місці. Думав, що він буде там десь, напевно, що біля дамби. Ну, не на міляку це точно. Але, вон, бачите, судачок. Минулорічний судачок. Чи позаминулий. Ось наша Тонбо 1.4. І отакий красунчик. Зараз сфоткаємо і відпустимо його. Нехай росте. Біжи, судачок. Рости півторашкою. А потім клюй. <laughs> Прикольно. Якщо чесно, перший раз на цій точці ловлю судака. Не знаю, це добрий знак чи ні, <laughs> тому що раніше тут завжди були окуні. Тут бровочка, типу така, напів якесь жорстке дно. Також палички лежать, типу як пісочок з мулом. Ну, коротше, можна сказати, кормовий такий стіл для риби. Тут завжди ловлять карася. Ну, от я ловлю тут окуня зазвичай. Він на вечір сюди виходить, та й на ранок, по суті. Також добре клював в минулому році. В цьому році я тут не впирався. Весною тільки декілька разів. О! Знову була клювака. Але я затягнув з підсічкою. Також був такий тичок, напевно, що також судачок. Угу, он стягнув приманку. Весною заходив сюди, і тут взагалі риби не було. <clears throat> Ну, зараз подивимося. Ух ти! Ви це бачили, яка клювака гарна була? На довгій паузі. Точно судачок був. Дуже класно втулив. Але я одразу підсік, тобто я не прозівав клюваку. Ну такий класний удар. Да, стоять вони тут. Стоять, напевно, що стягнув приманку. Да. Стягнув приманку.
Ух ти! Знову клювака. Але це вже на проводці. Це вже на проводці взяв. Вони настільки маленькі, чи вони настільки пасивні, що не можуть з'їсти 1,4 дюйми. Це жесть. Но головне, що їх тут кількість непогана. І вони тут реально присутні. Ну, тут видно, що біла рибка вон туди-сюди пригає. Тобто, по суті, їй, ну, судаку тут є чим харчуватися. І за цього він тут і стоїть. І рельєф прикольний. З глибини така коса. Найсмішніше в цьому це те, що у мене зараз лишилася остання приманка, оця от стрикоза. Чомусь вона <laughs> у мене в двох екземплярах тільки була. Ну, не знаю. Може і не буде зараз на неї далі клювати. Можливо, і на інші приманки будуть клювати. Просто подача вирішила це питання. Волочіння працює і все. А приманка буде другорядна. Ну, подивимося. Ну, коротше, ось. Мінус приманка. Такої самої приманки в мене немає. Поставимо зараз, давайте, танту Hitomi 1.6. В такому самому кольорі. По суті, воно повинно працювати так само. Це більш така яскрава. Єдине, що там немає лапок і все. Клювака за клювакою, а реалізації нуль. Опа, є! Дожер. Ай, і відпав. А ні, не відпав. Значить є ще. Це судак, це знову судачок і трошки крупніший. А ні, дивіться, це окунь вже. Це вже окунь. Коротше, вони там стоять разом. Вони там стоять разом і кайфують. О, дивіться, нормального розміру окунь. Підібрав. Просто починаю проводку далі. І він підібрав. Ну, нормальний, така чесна соточка.
Да, судак стоїть, біжи. Судак стоїть разом з окунем. По суті, судак з окунем на озерах доволі часто стоять. Це обидва види риби, які люблять тверде дно, піщане, ракушнячки. На Дніпрі все трошки по-іншому. Окуня свої стоянки, у судака свої, у щуки свої. Але насправді щука може стояти і близько від окуня, і харчуватися цим самим окунем. Може стояти біля судачка, який полює на білу рибу. Ух ти! Оце був такий відстріл. Треба було підсікати. Рибка підібрала, я почав. Ну, я думав, що я зацепився за якусь гілочку, а то була клювака. Клас. Дивіться. Судачок. Пузатий. Когось вже з'їв. Клюнув на мадвага. Фу-фу-фу. Прикольно. Реально, дивіться, який пузатий. Біжи. Нажирайся. Рости. От мадваг на 2 грамчиках. Кинув і одразу клювака була. Не знаю, заснялось, не заснялось. Але рибка присутня. От туди під дамбочку кинув. О, клювака була одразу. Ще одна. Може, там судачки стоять на тому мілячку. Міляк, по суті, там такий конкретний, тому що тут глибина метра, ну, до 3. А там одразу приманка. Опа, є риба. Да, судаки там стоять, дивіться. Ще один. Судачки там реально стоять, їх багато. Біжи. Починається що, вечірня роздача? Ох, є ще один. Ого, їх там. Дивіться. Ціла купа судака. Ціла купа судака, реально. Ха. Маленький. Давай швиденько тебе сфоткаю.
І біжи додомцю. Так это... Ого! Нічого собі, ви це бачили? От це була нормальна риба. Прям нормальна риба, прямо ось тут, під ногами. У мене мало спінінг не влетів. Це ж треба. Так щось втулило. Дивіться, знову поставив мадвага. І одразу клювака. Коротше, це... Ух ти. Це приманка цього місця, цього вечора. Судак чомусь обрав її і ловиться на неї. Це вже який? Четвертий по рахунку, здається. Да, напевно, що четвертий. Ух ти! Класна була тичка. І непоганий був судачок. Ну як непоганий? Такий самий, може трошки крупніший. Класно вдарив. Ну, продовжується кльов. Вже хоч майже темно. Сонечко повністю сіло, але судак клює. Він, по суті, тільки-тільки сюди підійшов, напевно, що півгодини. Підійшла малеча. Ну, як правило, спочатку підходить маленький судак, а потім крупніший. Те, що тут є, ну, такий доволі непоганий кілушний судачок, це я знаю, я його бачив в камері. Але не знаю, чи він зараз тут присутній. Я його бачив тоді в корчах взимку. Тут біля дамби майже не було судака. Можливо, він сюди не виходить. Можливо, він виходить кудись, ну, в інше місце. Можливо, кормиться в тих корчах. Але зараз літо, стоянки судака міняються. Він ходить по водоймі, шукає місця. А це от якраз прикольне місце. А, зацеп, вийшов. Це якраз прикольне місце. Тут тверде дно, є мальок. Ну і по суті що, він сюди підходить, поїв, ну і може назад спокійно <laughs> прийти на свою точку.